Нарешті ця сага закінчилася. В той чи інший бік, насправді. Тобто я завжди казав про те, що треба було вирішувати це питання, оскільки воно було надмірною політизацією. Воно розійшлося по нашим міжнародним партнерам, про це друкувалося, про це писали зарубіжна преса, там і Російська Федерація користувалася цим для того, щоб створювати свої інформаційні диверсії та ІПСО, намагаючись вселити розбрат в наше суспільство і підняти це питання. Це потрібно було закінчувати. І так час закінчилося. Зараз новий командувач, головнокомандувач Збройним силам України, людина відома, Олександр Сирський, на його рахунку є і переможні операції, я маю на увазі в тому числі і захист Києва, я маю на увазі контрнаступ в Харківській області. Він працював поруч з Валерієм Залужним. Так чи інакше, поняття безперервності командування ніхто не скасовував, тому він, я думаю, далі буде багато в чому продовжувати те, що і раніше розписував Валерій Залужний в своїх матеріалах стосовно майбутнього ведення бойових дій. Ну, ясна річ, у нього будуть свої ідеї, які він буде впроваджувати далі під час своєї діяльності. Тому можна лише побажати йому всіх успіхів, оскільки вже від нього залежить ведення бойових дій і подальша робота Збройних сил України.
Тут питання, чим він принципово відрізняється від Залужний від Сирського, адже Сирський також командував сухопутними військами, і в нас сухопутні операції, ну, так би мовити, є основним викликом ефективність і успіх саме сухопутних операцій. Тому що на морі, ну, ми бачимо, що є хороші результати, мені так здається, принаймні, так. Ну, а от на суходолі все ж таки поки що ми не можемо відбити ті захоплені Росією території ще з 22-го року. Отже, чи є щось принципове у діях Сирського, чи його Залужний десь стримував, і він зараз може розкрити свій потенціал повністю? Пане Денисе, потім пане Михайло, ваша думка.
Ну, є думки про те, що Валерій Залужний любив діяти такими от малими групами, тактика там тисячі порізів, а Олександр Сирський може бути схильним до таких от масштабних операцій, які вимагатимуть взаємодії великих з'єднань, ну, таких от більш таких традиційних операцій, які характерні для ведення сухопутних битв. Це є така думка. Яким чином він далі буде діяти, будемо дивитися. Справді, знову ж таки, якщо повертатися, от ви дуже вдало привели цей кейс стосовно дій на морі, то чого вдалося досягти таких от успіхів на морі? Вдалося досягти завдяки асиметричній тактиці. Тобто ніхто не міг врахувати, що можна з допомогою дронів, безпілотних систем фактично декласувати класичний флот Російської Федерації, який був на Чорному морі. Це вдалося. Цілком можливо, Олександр Сирський буде це враховувати і запустить якісь асиметричні дії і на суходолі. Можливо, у нього є такі думки. Знову таки будемо дивитися, яким чином це буде працювати.